Постановка руки – це звичка, до якої мозок повинен звикнути і так працювати. Вітаю! Мене звати Svetlana Kovalenko. Я косметолог з медичною освітою і великим досвідом. Але зараз я вчуся перманентному макіяжу і вчуся тому самостійно. Ми повинні розуміти, що наша рука повинна бути максимально зафіксована для того, щоб наш штрих був стабільний. Перша точка фіксації – лікоть, друга – ребро долоні, третя – мізинчик. Ми стаємо на лікоть, тут стаємо на ребро долоні і тут стаємо на мізинчик. Ось таким чином ми тримаємо машинку. Якщо треба низько працювати, робити маленькі штрихи, короткі, то ми беремо за модуль машинки нижче, ось тут, низенько, стаємо на пальчик і можемо його покласти. Але якщо ми кладемо пальчик, то ми повинні розуміти, що ми його не притискаємо до поверхні. На лікоть ми встали на ребро і тут на пальчик. Ось таким чином. І тоді ми будемо працювати правильно. Якщо ми стали таким чином, машинка стоїть відповідно до поверхні шкіри 90 градусів. Якщо ми покладемо долоню всю на поверхню, кут у нас зміниться, і машинка вже стоятиме не під 90 градусів, а ось так. І це неправильний кут для того, щоб ми працювали. Це помилка. Машинка завжди максимально повинна мати кут 90, може бути 87 градусів. Тільки так. Запам'ятали, як тримаємо саму машинку. Цей пальчик тут стоїть, остаються оці пальці. Ми тримаємо її ось так, між вказівним і середнім пальчиком. Ось, тримаємо цю машинку. Так, цей пальчик став сюди. Цей пальчик притискаємо до долоні. Зостали три пальчика. Вказівний пальчик і середній. Вони рухають машинку, вказівний товкає назад, середній вперед. Великий пальчик тільки для того, щоб машинка в нас не впала на цю сторону. Ми її не беремо так, як ручку. Це неправильно. Беремо легенько. Тримають машинку оці основні два, середній і вказівний. Мізинчик встав. Цей пальчик ми притулили. Середній вказівний. Все, ми стали в цю позицію 90 градусів, і машинка собі ходить. Як провірити, що ви правильно тримаєте машинку? Якщо ви її взяли невірно, буде ходити отак вся машинка. Ось вона ходить. Навіть може бути так долоня ходитиме. А якщо ви правильно тримаєте машинку, то тоді у вас тільки верхівочка, ця кінцівочка буде ходити. Ось так. Ось так. Між машинкою і самою долонею два пальця повинно легко входити. Мізинчик буде не тільки як точка опори, а ще і він буде вам допомагати розтягати шкіру. Рухи повинні бути легкі, як наче ви замітаєте віничком. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, пишіть мені в коментарях, підписуйтесь на мій канал і ходімо разом, будемо вчитися і розвиватися.